Всім привіт! Як завжди, з вами Євгенія Колісник, бухгалтер з 20-річним стажем. Більше 20 років структурую і автоматизую бізнеси. Також я дуже люблю структурувати бізнеси. Зараз планую курси по фінансовій грамотності для підлітків та жінок, особисті консультації щодо відкриття бізнесу. Тому всім рекомендую, як цікава вам ця тема, записуйтесь на індивідуальну консультацію. Актуальна інформація буде в шапці профілю. Сьогодні, як і обіцяла, поговоримо на тему блокування карток і обмеження, які вступили в силу з 1 червня 2025 року. Цю тему дуже активно обговорювали всі. Тобто ми йдемо активно до європейської спільноти, і те, що раніше у нас можна було, зараз це вже буде не так, як завжди. Які ми маємо нововведення? І багатьох підписників і не тільки хвилюють основні питання. Да, яким чином податкова чи банки будуть повідомляти про те, що у нас є операції, які перевищують ліміти або перекази, так? Яку інформацію, коли фінансовий моніторинг і фінансові установи будуть подавати до ДПС, що писати у призначенні платежу, якщо йдуть перекази коштів між картками, які перекази або, взагалі перекази будуть оподатковуватися у 2025 році. І як ФОП розділити особисті фінанси і фінанси, які пройшли повністю по платіжним рахункам. І які можуть бути штрафи за те, що йдуть у нас якісь операції, у яких податкових буде запитання. Давайте почнемо спочатку. Коли починається повідомлення фінансової держслужбі про те, що є сумнівні операції? Якщо у платника, любого платника фізичної особи, є перекази на картку більше 100 тисяч гривень в місяць, і по якійсь операції є питання, в першу чергу, що робить банк? Він направляє запит по фінансовому моніторингу. Після отримання цього запиту, якщо банк отримує відповідь від клієнта і в нього немає питань щодо походження коштів, все добре. Якщо у банка виникли питання щодо походження коштів, банк може припинити відносини з клієнтом і передати інформацію у Держфінмоніторинг. А далі ця інформація по запиту особистому з податкової може подавати в податкову. На сьогоднішній день все, що стосується карток, так, получається, є стаття 165 Податкового кодексу України, яка розмежовує наступні надходження. Перші надходження – ті, які у нас будуть оподатковуватися, другі – ті, які не оподатковуються, і інші надходження.
Що ж у нас звільняється від оподаткування? Звільняється від оподаткування в першу чергу ті надходження, які прийшли від чого? Це всякі пенсії, субсидії, це надходження від родичів першої та другої ступені споріднення. Родичі першої і другого ступеня споріднення – це в нас хто? Це у нас батьки, дружина, діти. Тобто всі інші надходження будуть оподатковуватися по ставці 18% і 5%. Є ризики про те, що всі ці операції прирівнюються як до бізнесових надходжень. Отож, яким чином це може статися? На сьогоднішній день запитання у податківців можуть з'явитися лише тоді, коли ви здасте декларацію по результату 2025 року. Термін здачі декларації, звісно, травень місяць 2026 року. А строк позивної давності 3 роки після терміну здачі декларації про майновий стан і доходи, тобто це в 2029 році. Отож, головне, коли ви приймаєте, і на чому рекомендую зараз багато адвокатів, надходження на картки, і ви приймаєте ці надходження від родичів першої або другої степені споріднення, або, наприклад, то податківці рекомендують, не тільки податківці, адвокати, щоб була деталізація платежу за що. Наприклад, мама відправила кошти, мама пише призначення, подарунок на день народження. Або ви разом посиділи в ресторані і пишете перевод спільні витрати, де ми разом посиділи в ресторані. Ну, так рекомендують адвокати. Я вважаю, що це занадто, але ми бачимо, що, мабуть, мені кажеться, це буде все дуже актуально і нікуди від цього не дітися. Далі, що цікаве, потрібно запастися всіми первинними документами. Саме головне, що у вас підтверджує ваші надходження, якщо ви ФОП, то, звісно, декларація про майновий стан і доходи. Якщо ви фізична особа, то це довідка ОК-7. Якщо ви мали інвестиційну нерухомість або продали облігації, то це довідки про купівлю облігацій внутрішніх займів і продаж облігацій, де ви отримали грошові кошти. І бажано дійсно зараз фільтрувати, кому і як ви надсилаєте кошти на карту, тому що ризик є і ризики немалі. Також, може, ще ви чули, є поняття спільних витрат. Тож, теж, якщо ви включаєте спільні витрати, то по витратам має бути перевод, наприклад, спільні витрати від такого-то. Тому, якщо вам була цікава дана тема, і якщо ви хочете, щоб я більш розгорнуто розказала, які в нас обмеження чекають по карткам, я з радістю відповім на всі питання в дальнішому. Була з вами Євгенія Колісник. Всім дякую, гарного дня!